For more than 30 years, Gloria Copeland has taught God's Word on health and healing, and now she wants to help
Понад 30 років Глорія Коупленд навчає Божого Слова про здоров'я і зцілення. І тепер вона хоче допомогти вам дізнатись, як одержати своє зцілення. Бог хоче, щоб ви були здорові. Він хоче, щоб ви жили вільними від хвороб, недуг і болю.
free from sickness, disease, and pain.
Вам більше не потрібно чекати.
You don't have to wait
Візьміть участь у Божому плані здоров'я сьогодні.
God's health Side effects include a healthy body,
Побічні ефекти охоплюють здорове тіло, свободу від болю, оновлений вигляд за Божим Словом. Вони також можуть включати радість, мир, спокійний сон і необмежену енергію.
joy, peace. You don't have to be sick another day in your life.
Вам більше не потрібно бути хворими жодного дня у своєму житті.
Learn how to resist sickness and make room for God's blessing as Gloria Copeland gives you the power of God's Word concerning your health and healing.
Навчіться чинити опір хворобі і звільніть місце для Господнього благословення з вчення Глорії Коупленд про силу Божого Слова, що говорить про ваше здоров'я і зцілення.
Next on Voice of Victory.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, і віддаємо Тобі честь. Ми дякуємо Тобі за слово сьогодні. Ми дякуємо Тобі за чудеса. Це хороший початок для чудес сьогодні. Любов посіяна серед нас. І ми віримо, що кожна хвороба і кожна недуга відступить в ім'я Ісуса. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
And we give you all the praise and the glory. I know you're here, Jesus. You always come to healing school.
Я знаю, що Ти тут, Ісусе. Ти завжди приходиш на школу зцілення.
We've never had healing school when people didn't get healed.
У нас ще не було школи зцілення, де би люди не отримали зцілення.
And we give you all the glory and all the praise.
І ми віддаємо Тобі всю славу і всю хвалу в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Glory to God. You may be seated.
Слава Богу! Сідайте, будь ласка.
Look at Ephesians 6:10.
Відкрийте послання до Ефесян 6:10.
It says, in conclusion, Amplified, be strong in the Lord.
Тут сказано з розширеного перекладу: на завершення будьте сильні у Господі.
Be empowered through your union.
Будьте посилені через свій зв'язок із Ним.
If you're not enjoying life, you're not being strong in the Lord.
Якщо ви не насолоджуєтесь життям, тоді ви не є сильними у Господі.
You're not being empowered through your union with Him.
Ви не є посилені через свій зв'язок із Ним.
You're empowered, you walk in victory. You walk in health, you walk in prosperity, you walk in blessing, you walk without fear.
Коли ви посилені, ви ходите в перемозі, ви живете у здоров'ї, у процвітанні, у благословенні, ви живете без страху.
Be empowered through your union with Him. How do you maintain that union?
Будьте посилені через свій зв'язок із Ним.
Well, you get in a good church, you hear the word preached, you study the word for yourself, you believe it, you take it, you act on it.
Як ви підтримуєте цей зв'язок? Ви ходите в хорошу церкву, ви чуєте проповідь хорошого Слова Божого, ви досліджуєте Слово самостійно, ви вірите Йому, ви берете Його, ви дієте згідно з Ним.
And you have a union developed when you hear from God.
І цей зв'язок розвивається, коли ви чуєте від Бога.
You talk to Him, He talks to you.
Ви звертаєтесь до Нього, Він звертається до вас.
You do what He says, and He'll do what you ask Him to do.
Ви виконуєте те, що Він говорить, і Він виконає ваше прохання, якщо воно узгоджується з Його волею і написано у Слові.
It's according to His will and in the Word. Be strong in the Lord. Be empowered through your union with Him.
Будьте сильні в Господі, посилені через свій зв'язок із Ним.
Draw your strength from Him, that strength which His boundless might provides.
Черпайте свою силу від Нього, ту силу, яку забезпечує Його безмежна могутність.
Now, I don't believe we lose that verse when we get to be 80 or 90 or 100 or past.
І я не вірю, що цей вірш перестає діяти, коли нам виповнюється 80, 90, 100 чи навіть більше.
We could still stand on this strong word right here for strength at any age.
Ми могли би продовжувати стояти на цьому сильному слові, щоб отримувати силу у будь-якому віці.
I don't see any limit there. As long as you're in the body, you can be strong in the Lord and you can draw Amen.
Поки ви у своєму тілі, ви можете бути сильні в Господі, і ми можемо черпати силу від Нього.
Put on God's whole armor.
Амінь.
See, this is serious about
Зодягніться в повну зброю Божу. Розумієте, це для людей, які серйозно ставляться до речей Божих.
the whole armor. Don't leave anything off.
Повна зброя, яка не залишає нічого, щоб ви змогли встояти проти стратегії та обману диявола.
You may be able to stand against the strategy and the deceit of the devil. Hallelujah. Verse 13 says, God's complete armor, you may be able to resist and stand your ground on the evil day of danger, having done all to stand.
У 13-му вірші сказано: «Божа повна зброя, щоб ви змогли чинити опір і відстояти свою позицію у лихий небезпечний день, зробивши все, щоб встояти».
So we know we're going to have to have faith. You can't live down here in this messed up world and not need your faith.
Отже, ми знаємо, що нам буде потрібна віра.
So we're going to have to be armed.
Ви не можете жити тут, у цьому заплутаному світі, не потребуючи своєї віри.
We're going to have to be armored up, hallelujah, and be able to withstand when tests and trials come, when prosperity tests come, health tests come, family tests come.
І нам потрібно бути озброєними. Нам потрібно мати броню і бути здатними встояти, коли приходять випробування, коли приходять випробування процвітання, випробування здоров'я, випробування сім'ї.
It ought not just take We ought to be ready.
Вони не повинні захопити нас сплячими.
We ought to be armed.
Ми повинні бути готовими, ми повинні бути духовно озброєні, ми можемо бути духовно озброєні.
Glory to God. We can be armed. We've got the armor. We've got the weapons. We can cast down every attempt of Satan that comes.
Ми маємо духовну зброю. Ми маємо духовну зброю проти кожної спроби сатани, який виступає проти нас.
And that certainly includes every sickness and every glory.
І це, безумовно, охоплює кожну хворобу, кожну недугу.
So we're a strong people.
Тому ми сильні люди, ми не слабкі люди.
We're not a weak people. We're a well people, as we'll see as we go on through the scriptures.
Ми здорові, як ми побачимо далі, коли будемо далі розглядати Писання.
And we don't have to want anything.
І ми більше не повинні бути хворими, так само, як ми не повинні бути бідними.
We don't have to be sick more than we have to be broke. Hallelujah.
Алілуя!
Why?
Чому?
Because that's under the curse.
Тому що це під прокляттям.
That is under the curse.
Це під прокляттям.
I'm going to read you this
Я прочитаю вам це зі звичайного перекладу в Біблії.
in the King James Bible.
Мені подобається бути вільною.
I like being free.
Я пам'ятаю, як це було, коли я була під прокляттям.
When I was under the curse, I wasn't sick, but I sure wasn't broke.
Я не була хворою, але я була бідною.
Christ, Galatians 3 says, and here it is all wrapped up together.
У посланні до Галатів, в 3 розділі сказано, і сказане тут охоплює все. Я прочитаю 11-й вірш.
11, read verse 11. But that no man is justified by the law in the sight of God is evident.
А що законом ніхто не оправдовується перед Богом, то це ясно.
For the just, the righteous, the ones in right standing with God, the just shall live by faith.
Бо праведний, той, хто перебуває у правильному становищі перед Богом, праведний живий буде вірою.
Now that did not say that those that are born again can live any way they want to and have things work out for them.
Тут не сказано, що той, хто народжений згори, може жити як йому завгодно, і в нього все вдасться. Ні, тут сказано праведний, той, хто був виправданий, живий буде вірою.
No, it says the just, those that have been justified,
Ви бачили, щоб у когось, народженого згори, була якась нестача?
shall live by faith. Do you see anybody that's born again left out of
Ні.
Ви скажете, ну, я не знаю, як щодо цих людей віри.
You say, well, I don't know about people. I think they're pretty crazy. I don't want to be one of them.
Мені здається, вони божевільні, я не хочу бути одним з них.
You don't have to be, but you sure would be smarter
Ви не повинні. Але ви вчините розумніше, якщо будете у вірі.
You'd be smarter, you'd be healthier, you'd be richer, you'd be more blessed, you'd be peaceful.
Ви будете розумнішими, більш здоровими, більш багатими, більш благословенними. У вас буде більший мир.
How many of you enjoy peace?
Хто із вас насолоджується миром?
I like peace. I remember when life was a turmoil, you couldn't pay your bills, sickness came and you just did like Brother Hagin said.
Я люблю мир. Я пам'ятаю, коли життя було суцільною метушнею, коли ми не могли заплатити свої рахунки, приходила хвороба, і, як розповідав брат Хейгін, люди говорили: «Ну що ж, заходь, як довго ти побудеш зі мною цього разу?»
You said, well, come on. He said, people say, well, just come on in. How long you going to be with me this time? About how dumb people are without the Word of God.
Ось якими нерозумними є люди без Слова Божого.
When sickness comes knocking on our door, we don't say, come on in.
Коли хвороба приходить і стукає у наші двері, ми не говоримо «заходь».
We say, get on out in the name of Jesus.
Ми говоримо «забирайся геть в ім'я Ісуса».
You're not coming into my body or on my family or on my children.
Ти не прийдеш на моє тіло, на мою сім'ю чи на моїх дітей в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. What's that called?
Як це називається?
That's called resisting.
Це називається опором.
And what happens when you resist the devil and what?
І що відбувається, коли ви чините опір? Чиніть опір дияволу і що?
He flees from you. But if you don't resist him, he'll not hang around because he's looking for a home.
Він втече від вас. Але якщо ви не будете чинити йому опір, він буде вештатися навколо нас, тому що він шукає домівки.
Song, I wish I could sing that thing, home. Well, that's what the devil is.
Знаєте ту пісню?
You know why he looks for a home?
Шкода, що я не вмію співати, і я би заспівала її для вас.
He doesn't have a body.
Всього лиш шукає домівки.
He's looking for a body.
Саме таким є диявол.
Nothing belongs to him unless somebody lets him use theirs.
Знаєте, чому він шукає дому? Тому що в нього його немає. В нього немає тіла, і він шукає якесь тіло.
Why is that? Because he's been whooped.
Йому ніщо не належить, поки хтось не дозволить йому використовувати те, що вони мають.
Not whipped. I mean, he has been whooped.
Чому? Тому що його переможено.
When you've been whooped, you know it.
Не побито, переможено.
He knows he's whooped.
Я маю на увазі, його було переможено.
But a lot of people don't know he's whooped.
Коли вас переможено, ви це знаєте.
But we do. And what happens?
І він знає, що він переможений.
We resist him. They know you don't know.
Але багато людей не знають, що він переможений.
You resist him, and you say, no, you don't.
Проте ми знаємо. І що відбувається?
You don't grab my child. No, you're not taking my child.
Ми чинимо йому опір.
No, I break the power of the devil.
Ми говоримо: ні, не смій, дияволе.
I break your power over my child.
Чиніть йому опір, говоріть: ні, не смій. Ти не отримаєш мою дитину.
You can't have it.
Ні, ти не відбереш мою дитину.
Drugs can't have it.
Ні.
Alcohol can't have it.
Я руйную твою силу.
Sin can't have it.
Дияволе, я руйную твою силу над моєю дитиною.
And I bind you, Satan, in Jesus' name.
Ти не можеш мати її.
And you stand your ground Don't let the devil, what?
Наркотики не можуть мати її, алкоголь не може мати її, гріх не може мати її. Вона моя. І я зв'язую тебе, сатано, тож не торкайся її в ім'я Ісуса.
She's a thief. Don't let him steal. In Jesus' name.
Я відстоюю своїх дітей.
The just shall live by faith.
Не дозволяйте дияволу що?
There you have it.
Красти.
Verse 13 says, Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it's written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Він злодій. Не дозволяйте йому красти у вас. Праведний житиме вірою. Ось, прошу, у 13-му вірші сказано: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві.
Every sickness and every disease. Deuteronomy 28. That the blessing of Abraham, the blessing, woo, not the curse, the blessing might come on the Gentiles are those through Jesus Christ.
У книзі повторення закону 28 перелічується кожна хвороба і кожна недуга, яка є під прокляттям. Щоб благословення Авраамове, благословення, не прокляття, благословення, прийшло на язичників або тих, хто без Христа.
I'm not Jewish. Most of you aren't Jewish. Some of you are. But thank God it doesn't matter now. The blessing's available.
Я не єврейка.
You know, but usually God's chosen people.
І більшість із вас не є євреями.
But now we
Але дехто так.
Але дяка Богові, що це не має значення тепер. Благословення доступне мені.
I mean, it wasn't just something that happened to you You got born again, you got healed, you got the blessing, you got the good things in life, peace, love,
Знаєте, євреї – то Божий вибраний народ, але тепер і ми приєдналися до них. Ми маємо благословення. Це не сталося з вами одного недільного ранку випадково. Коли ви народилися згори, ви були зцілені, ви отримали благословення, ви одержали хороші речі у житті – мир, любов, радість, довготерпіння, лагідність, самоконтроль.
You got born again, you got all those assets, all those things.
Що це? Це плоди духа. Ви народилися згори, ви отримали всі ці привілеї, всі ті речі, які дають вам силу, підтримують вас непохитними, роблять вас сильними.
We are blessed.
Ми благословенні.
Now, if you see yourself pitiful, you just don't have any revelation if you're a believer.
Якщо ви бачите себе жалюгідними, у вас просто немає жодного відкриття, якщо ви віруючий.
And you know, we only have a short time, so I can't bother you this morning.
Знаєте, у нас небагато часу, тому я не можу лестити вам сьогодні.
I got to tell you the truth.
Я повинна сказати вам правду.
If you see yourself pitiful and you've made Jesus the Lord of your life, it's because you don't know anything.
Якщо ви бачите себе жалюгідними, і ви прийняли Ісуса Господом свого життя, то це тому, що ви нічого не знаєте.
Or I could say you're ignorant.
Або, можна сказати, що ви перебуваєте в невіданні.
Now you're insulted. <laughs> No, it's true.
Тільки не ображайтеся.
Ignorance is just not knowing.
Це і є справжнє невідання, коли ви нічого не знаєте.
That's all it is to it. I was ignorant for a while, but I tell you what, when I found out about the Word and the truth of the Word, I got unignorant, if there is such a word.
Ось і все. Я теж певний час перебувала в невіданні, але скажу вам, коли я довідалася про Слово Боже і про істину Слова, я припинила перебувати в невіданні.
I dumped that old way of life.
Я покинула колишній спосіб життя, коли ми не могли оплатити рахунки.
I dumped not being able to pay bills. I dumped sickness, disease, worry, strife, hate.
Я покинула хвороби, недуги, хвилювання, суперечки, ненависть. Все це я покинула.
I dumped it all.
І я стала новим творінням у Христі Ісусі.
And I became a new creature in Christ Jesus.
Все старе проминуло.
All things passed away, and all things became new, and all things were of God and are of God.
Все стало нове. І все від Бога.
Isn't that what we do?
Хіба не це ми робимо?
I'm telling you, church, we're blessed.
Запевняю вас, церкво, ми благословенні.
We're healed, we're prosperous, we're peaceful.
Ми зцілені, ми процвітаємо, ми маємо мир.
It all belongs to us. Glory to God. All the good, all the blessings.
Все це належить нам, слава Богу, все добро, все благословення.
Jesus bore the bad for us so that we could walk in.
Ісус поніс усе погане за нас, щоб ми могли жити у добрі.
Now, you might be here today, you might be not be born again.
І, можливо, ви тут сьогодні, можливо, ви не народжені згори, і ви ще не приймали Ісуса Господом свого життя.
You've never made Jesus the Lord of your life. See, don't let today go by without saying, Jesus, I receive you.
Не дозвольте цьому дневі пройти без слів «Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа».
Oh, there's nothing like it.
Ніщо не зрівняється з цим.
There's nothing like coming out of defeat, sickness, disease, and all the lack and all the junk and all the curse.
Ніщо не може зрівнятися із виходом з поразки, хвороби, недуги, нестачі, всього цього сміття і прокляття.
Where all the good things, all the good peace, love, joy, increase, prosperity, abundance belongs to you.
У благословення, де є всі добрі речі, все добро, мир, любов, радість, примноження, процвітання, достаток. Це належить вам.
And well, I don't believe that. Well, just go and do the best you can do.
Ви скажете, ну, я цьому не вірю.
Що ж, тоді продовжуйте жити так, як можете, але це не буде дуже добре.
It won't be very good. You'll never have victory on your own. Why?
Ви ніколи не зможете досягнути перемоги самі.
Because there is a curse out there. There is a curse.
Чому? Тому що у світі панує прокляття.
Jesus redeemed us from the curse, but we have to receive the Redeemer to get out from under it.
Там є прокляття. Ісус відкупив нас від прокляття, але ми повинні прийняти відкупителя, щоб вийти з-під нього.
So if you enjoy where you are and you don't want to honor God and you want to, when you die, you'd rather go get a little flame than go to heaven, or a lot of flame.
Тому якщо вам подобається жити так, як ви живете, і ви не хочете шанувати Бога, не хочете горіти для Нього, що ж, коли ви помрете, ви можете горіти в іншому місці.
It's up to us. Isn't that something God lets us choose?
Все залежить від нас, чи не так? Бог дозволяє нам зробити вибір.
Well, maybe you should rethink.
Ви скажете, я не вірю цьому.
Glory to God.
Можливо, вам варто подумати двічі, слава Богу.
<laughs> Heaven is a real place.
Небо – це реальне місце, пекло – це реальне місце.
Hell is a real place. And if you don't have God, you're not doing very well in a lot of areas.
Якщо у вас немає Бога, тоді ви не досягаєте особливих успіхів у багатьох сферах.
I can tell you that right now, because there's a curse moving around.
Я вже можу сказати це вам, тому що навколо панує прокляття.
There's a devil moving around seeking whom he may devour.
Диявол шукає, кого би йому пожерти.
Well, I've determined he may not have me.
Я прийняла рішення, що мене він не отримає.
And you've determined he may not have you.
І ви прийняли рішення, що він вас не отримає.
But there may be some
Але, можливо, тут є люди, які ще не прийняли такого рішення.
dirty rat fink.
Запевняю вас, він підступний.
You think of all the bad you can think of, and it'll be him.
Якщо уявити все погане, що тільки можна уявити, це буде він.
He's come to kill.
Він приходить, щоб вбити, саме так говорить Біблія, вбити, вкрасти і знищити.
This is what the Bible says. Kill, steal, and destroy. He's a killer. He's a thief.
Він убивця, він злодій, він той, хто нищить.
He's a destroyer. And he's under our feet.
І він під нашими ногами в ім'я Ісуса.
That's what the Bible says.
Саме так говорить Біблія, слава Богу.
Glory to God. I like victory.
Мені подобається перемога, мені подобається благословення.
I like the blessing. Hallelujah. Glory to God. I'm kind of off my subject here.
Слава Богу. Я трохи відійшла від своєї теми, тож продовжимо.
Okay, so we are talking about being healed.
Гаразд. Ми говоримо про те, як бути зціленим.
Now, one thing that cuts your life short is not keeping the commandment, the commandment.
І недотримування заповіді, головної заповіді, вкорочує ваше життя. Головна заповідь, скажіть, головна заповідь.
Somebody say the commandment. If we don't keep the commandment, then we're not living in obedience, and we're not living in the blessing spot.
Якщо ми не виконуємо головну заповідь, тоді ми не живемо у послуху. І ми не живемо у місті благословення.
I like that term.
Мені подобається цей термін.
I've before, but there is a blessing spot where you're doing what God says do, you're believing, you're saying, you're receiving, you're sowing.
Я ще не використовувала його раніше, але існує місце благословення, коли ви виконуєте те, що говорить Бог. Вірите, промовляєте, одержуєте, сієте.
Glory to God. You're doing whatever you find out to do, and you're looking for more to do from the Word of God.
Слава Богу! Ви робите все те, що ви бачите у Слові Божому, і ви шукаєте, що ще потрібно робити.
You're acting on the Word. That's the blessing.
Ви дієте за Словом Божим.
Now this says in John 14, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Це і є позиція благословення. І ось що сказано у 14 розділі Євангелія від Івана. «Хто вірує в мене, то діла, які я творю, він створить. І більше цих створить, бо я йду до Отця».
Now we hear verses become so familiar that we just kind of glaze over them, but this is a big deal there.
Знаєте, ці місця Писання стали такими відомими, що ми не прислухаємося до них.
He that believeth on me,
Але це важливе місце. Хто вірує в мене, діла, які я творю, і він створить.
the works that I do, shall he do also. I mean, there it is. It wasn't even maybe he might do it.
Ось це написано. Тут не сказано, можливо, він міг би їх зробити.
It says he will. And greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Тут сказано, що він їх створить. І більші цих створить, бо я йду до Отця.
And whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son.
І коли що будете просити в ім'я моє, то зроблю, щоб Отець прославився в Синові.
If you love me,
Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої.
My commandments.
Ісус сказав: якщо любите мене, виконуйте моє слово.
If Jesus said, if you love me,
Якщо любите мене, виконуйте те, що я кажу.
and I'm saying this based on these other if you do what he said, that love of God will be manifest.
І я кажу, ґрунтуючись на інших місцях Писання, якщо ви виконуєте те, що Він говорить, Божа любов буде виявлятися.
Your needs will be met. Your situation will be fixed. Hallelujah. You can live a life of blessing.
Ваші потреби будуть задоволені, ваша ситуація виправиться.
Now, we can't be really, you can't qualify for the blessing in the New Testament.
Ви можете жити життям благословення. І насправді ви не можете отримати право на благословення у Новому Завіті, поки ви не ходите у любові.
Why is that? Because that is our command.
Чому так? Тому що це наша заповідь.
We don't have all those other things, many of them we should do, but all those other things are all wrapped up in the love of God.
У нас немає цілого списку правил, які ми повинні виконувати. Але все те, що ми повинні робити, огорнути у любов Божу. Якщо ви живете в любові, ви не будете чинити перелюб.
You're not going to be committing adultery.
Якщо ви живете в любові, ви не будете нікого вбивати.
You won't be killing anybody.
У нас зовсім новий список правил. Якщо любите мене, виконуйте заповіді мої.
So we have a whole new set of rules.
І він говорить далі: і пошлю вам іншого утішителя.
If you love me, keep my commandments.
Він говорить, він прийде до вас.
And he says, I'll send you another helper.
Хто знає заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
He says, I will come to you. He that has my commandments and keepeth them, he it is that loves me.
Хто ж любить мене, Ісус сказав, хто виконує заповіді мої, той любить мене. Тобто, якщо ми виконуємо Слово, ми любимо Його.
And he that loveth me, Jesus said, he that keeps my commandments loves me.
І далі він говорить, хто ж любить мене, того полюбить Отець мій.
So if we do the word, we're loving him. And he that loves him, it says, he that loveth me shall be loved of my Father.
Слава Богу, подумайте про це. І я полюблю Його.
Glory to God. Think about it.
Слава Богу.
And I will love him and will manifest myself to him.
І явлюся Йому сам. Що це означає?
What does that mean? That means Jesus will love.
Це означає, що коли ми любимо Отця, Ісус любить нас, і Він виявляє себе в нашому житті.
When we love the Father, Jesus loves us and he makes himself manifest in our life.
Якщо ми не бачимо Його, ми бачимо Його результати.
If we don't see results of him, I will manifest.
Я виявляю себе Йому. Як ми будемо бачити ці результати?
How do we see those results?
Що ми одержали, коли ми прийняли Ісуса Господом нашого життя?
Well, what did we get when we made Jesus Lord of our lives?
Ми отримали благословення.
We received the blessing. Glory to God.
Слава Богу!
We came out from under the curse, and if you've never been born again, you're still under the curse.
Ми вийшли з-під прокляття. І якщо ви ще не народилися згори, ви перебуваєте під прокляттям.
If you've never made Jesus the Lord of your life, you're still under that curse.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, ви все ще під прокляттям.
You probably know it better than I do that you are.
І ви, мабуть, знаєте про це краще, ніж я.
But when you make him the Lord of your life, born over again, you come out of the curse, like every bad thing you can think of.
Проте, коли ви приймаєте Його Господом свого життя, ви народжуєтеся згори. А ви виходите з-під прокляття, у якому є все погане, що тільки можна уявити, і входите в благословення.
And you come into blessing. God doing you good all the time.
Бог робить вам добро весь час.
And the more we walk in obedience to him,
І що більше ми ходимо у послуху Йому, то більше благословення виявляється у нашому житті.
the more blessing is manifest in our
І знаєте, це легко побачити.
Why? Because that obedience
Чому? Тому що цей послух дає місце благословенню.
God can't bless
Бог не може благословляти злість, брехню, обман, вбивство, крадіжки.
lying and cheating and killing and stealing. He can't bless that. You've cut him off.
Він не може благословляти таке.
There's nothing there for him to bless.
Ви обрубуєте його. В цьому немає нічого, що він міг би благословити.
Hate, meanness, he can't bless that. But when you walk in the blessing and you do good and you say good and you obey the word of God and you obey the Spirit and the prompting of the Spirit on the inside of you, now you're giving him something to work with.
Ненависть, злість. Він не може це благословити. Але коли ви живете в благословенні, коли ви робите добро, коли ви говорите добро, коли ви слухняні Слову Божому, коли ви слухняні Духу Божому і ведені Духом усередині вас, ви даєте Богові те, з чим Він може працювати.
Now he's got something he can He can't bless the bad. He can
Тепер у нього є те, що він може благословити.
glory to God. Isn't that awesome?
Слава Богу, він не може благословити погане, але він може благословити добре.
So the more obedient we are to God, the more we honor His word and what He says to do in His word, the more blessings manifest in our lives.
Чудово, правда? Отже, що більше ми слухняні Богові, то більше ми шануємо Його Слово і те, що Він говорить робити в цьому Слові. І то більше благословення виявляється у нашому житті.
Unless we cut it off.
Хіба що ми обрубуємо його невір'ям.
But if you know the word, you're not going to be in unbelief.
Але якщо ви знаєте Слово, ви не будете перебувати у невір'ї.
You're going to get things straight. You're going to talk right. You're going to do right, believe right, live right, be blessed right.
Ви будете виправляти це. Ви будете говорити правильно. Ви будете чинити правильно, вірити правильно, жити правильно, будете благословенні правильно.
Glory to God. Hallelujah. It's a done deal. It's all in our favor. Hallelujah.
Слава Богу, алілуя!
Glory to God. So we keep the love commandment.
Це вирішена справа. І це все нам на користь.
That's our job, is to keep the love commandment.
Отже, ми виконуємо заповідь любові.
When then, if we want to know and have faith, we're going to have to spend time in the Word, receive it, believe it.
Наше завдання – виконувати заповідь любові. Якщо ми хочемо знати про віру і мати віру, нам потрібно проводити час у Слові, приймати його, вірити йому.
Say, that's me when you read blessings, says something good, he's blessed.
Коли ви читаєте Слово і знаходите у ньому щось добре, скажіть «це про мене».
When he does this, he does that. When we do this and that, whatever it is, whatever,
Коли мова йде про благословення, наприклад, блаженний, благословенний, той, хто робить це, те і те, тоді і ми робимо це і те.
manifest in our lives. Hallelujah. Glory to God. And you know what? There's no limit to the blessing.
Ми докладаємо зусилля, щоб бути слухняними тому, що Він говорить.
There's just a limit to how much we receive of it, a limit to how much what he says.
І благословення виявляється в нашому житті.
But once you get the hang of living with God, you don't ever want to go back to the old world.
І знаєте що? Немає жодних меж благословенню. Є межа тому, скільки ми можемо прийняти його. Межа тому, наскільки ми слухняні Богові і виконуємо те, що Він говорить.
Once you get to walk in the blessing and you walk in love and joy,
Але коли у вас виробляється навик жити разом з Богом, ви більше не хочете повертатися до цього гидкого старого світу.
patience, goodness, kindness, faithfulness, once you get the hang of it, you don't want to go back into strife and hate, unloveliness, lack, curse.
Коли ви починаєте жити в благословенні, і ви живете в любові, радості, мирі, довготерпінні, доброті, милосерді і вірності, коли ви звикаєте до цього, ви не хочете повертатися назад до суперечок, ненависті, любові, нестачі, прокляття.
Now, how you come into it in the first place is to receive Jesus Christ as the Lord of your life. Because he's the one that paid the price for all the sin that man brought upon him and upon his seed, which we were.
Передусім, щоб увійти в це, потрібно прийняти Ісуса Христа Господом свого життя, тому що саме Він заплатив ціну за весь гріх, який людина поклала на нього і на його насіння, яким були ми.
Everybody came from the seed of Adam. If you didn't, we're going to check you out.
Кожен присутній тут є нащадком Адама. Якщо ви не є ним, нам потрібно вас перевірити.
You might be a little green man from Mars.
Можливо, ви маленький зелений марсіанин, а ми цього не помітили?
Isn't it simple?
Правда, це просто?
Isn't it simple?
And so that curse, we were just born into the world.
Ми народилися у цьому світі.
The curse came on us, and God didn't say, I'm going to make everybody.
Прокляття прийшло на нас. І Бог не говорив: «Я змушу всіх зробити це.
I'm going to make everybody do this.
Я змушу всіх прийняти Ісуса Господом його життя.
I'm going to make everybody make Jesus the Lord of their life.
Я змушу їх до цього. У них не буде іншого вибору».
I'm going to make them. They're not going to have any choice. No, that's the way the devil does.
Ні, так робить диявол.
He doesn't give you a choice. He lies.
Він не дає вам іншого вибору.
He destroys.
Він бреше, він краде, він нищить.
And he doesn't give you a choice. He wants control.
Він не дає вам вибору. Він хоче мати контроль.
That's the deal about the devil. He wants control.
В цьому вся сутність диявола.
Because he ain't got nothing.
Він хоче мати контроль, тому що в нього нічого немає.
I mean, he is broke. He is disgusted.
Адже він бідний і огидний.
He is in under the whole weight of the curse.
Він сам перебуває під усім тягарем прокляття.
All the bad is on him.
На ньому все погане.
And there's no redeemer
І для нього немає відкупителя,
because of it.
зважаючи на те, що він вчинив.
But we're not that way.
Але ми не такі.
But if we're going to serve the devil, we're going to get his reward.
Проте, якщо ми збираємося служити дияволу, ми отримаємо його нагороду.
So we make Jesus the Lord of our life.
Тому ми прийняли Ісуса Господом нашого життя.
We get born over again.
Ми народилися згори.
We get a new spirit, a new birth.
Ми отримали нового духа, нове народження.
That really happened, a new birth.
Воно справді відбулося, нове народження.
And we become what the Bible calls a new creation.
І ми стали тим, що Біблія називає новим творінням.
Somebody said a species of being that's never been before.
Як хтось сказав, видом, якого раніше не існувало.
I'm not the same girl I was.
Я не колишня дівчина, точніше, не колишня жінка.
Well, I could say woman. I'm not the same woman I was some years ago.
Я не та жінка, якою я була багато років тому. Я дуже рада цьому, тому що в мене були проблеми.
And I'm so glad, because I had problems. We had no money.
У нас не було грошей, ми були в боргах, і ми народилися згори.
We were in debt. And we got born over again. And things
І ситуація почала змінюватися на краще, коли ми звернулися до Слова Божого і пізнали істину.
as we got in the Word of God and found out the truth.
Я захоплююся Словом Божим. Мені подобається бачити, як люди отримують зцілення, звільнення, свободу. Дякуємо тобі, Господи. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!
Це Дебі з Нью-Йорку. У неї був біль в грудях через те, що вона піднімала свої сумки, і він зник. Крім того, вона обпекла руку. Вона боліла, і тепер все це зникло.
Хвала Богу! Дякуємо тобі, Господи!
Я обпекла руку минулого понеділка. Ворог намагався зупинити мою поїздку сюди. Але я сказала, я вже маю перемогу.
Він зник.
Зник. Біль зник.
Опік зник.
І опік загоюється. Хвала Богу.
Зник. Алілуя! Загоюється. Чудово, я не пам'ятаю, щоб у нас у служінні хтось був зцілений від опіків, а ви? Дякуємо, Ісусе! Слава Богу! Алілуя!
Я дивилася передачу Коуплендів, можливо, рік, десь так, і в цей час я стала партнером. А до того я була у своїй церкві, виконувала Слово Боже там. Проте в мене було багато проблем, особливо з фінансами. Я бачила ці атаки на мене. Бізнес, яким я займалася, пішов на спад. Виникли фінансові труднощі. І це викликало напруження в моєму шлюбі. І я побачила Коуплендів по телевізору. Я сказала, симпатичне подружжя з кумедною вимовою. Але я не слухала їх. Проте вони привернули мою увагу. І що більше вони говорили, то більше я читала, то більше я записувала, то більше я переслуховувала їх. І потім я почала виконувати те, що вони говорили. Для мене це було логічно. Я почала практикувати те, що вони проповідували. Я почала інакше прославляти Бога. І мої стосунки з ним стали глибшими. Коли я приїхала сюди, я несла сумку, яка була досить тяжкою. З того часу, як я приїхала сюди, я ношу з собою важку сумку. І одного разу, коли я хитнула нею, я відчула, що потягнула м'яз у передпліччі. А у понеділок, як я вже говорила, я отримала опік. Я хотіла залити чай, але окріп опік всю мою руку. Вона буквально кипіла. Тієї секунди, коли вона торкнулася шкіри, я закричала, але потім відразу поклала на неї руку і сказала: «Його ранами я зцілена», і помолилася на мовах. Мій чоловік відвіз мене у лікарню, і мені її перев'язали. Поки я була тут, я відчула, що біль у грудях стихнув і зник. І той біль, який я відчувала у руці, не лише зник, але й опік зменшився. Шкіра була значно темнішою, коли я приїхала сюди. І поки я сиділа там, я помітила, що вона стає світлішою і світлішою. Я дуже вдячна. У мене не було сумнівів. Я знала, що він зцілить мене. Я його дитина. Я його донечка. Він любить мене.
Знаєте що? Подумайте про кожну людину, яка була зцілена сьогодні. Вони не отримали зцілення від покладання рук. Вони були зцілені вірою, вони повірили Богові. Те саме ви повинні робити вдома, коли відчуваєте біль чи з'являється якийсь симптом, або ви чуєте погану звістку. Не обов'язково йти кудись, щоб за вас помолилися. Беріть зцілення, дійте за словом і приймайте його.
Victory starts when you're born again.
Перемога починається, коли ви народжуєтеся згори.
If you've never made Jesus the Lord of your life, do it right now.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, зробіть це зараз.
You say, Jesus, come into my heart.
Просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце, візьми мене і зроби щось зі мною.
Take me and do something with me. Glory to God. And we want to give you this gift if you made Jesus the Lord of your life, or if you just want to learn more about your salvation.
Слава Богу! І ми хочемо дати вам цей подарунок, якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя. Або просто, якщо ви хочете пізнати більше про своє спасіння.
This book, He Did It All For You, is free. We'll be glad to give it to you.
Ця книга «Все це Він зробив для вас», яку ми надішлемо вам безкоштовно.
It'll come with two brochures to help you learn how to start reading your Bible and take it and grow.
Ми зробимо це з радістю. Разом з нею ми надішлемо вам буклет, який допоможе вам почати читати свою Біблію і зростати від цього.
Glory to God. So request your free salvation package at tastegift.org. As a believer, healing belongs to Jesus himself.
Ви можете замовити пакет спасіння, пакет зцілення за інформацією, яку бачите на екрані.
You see there. You are blessed.
Ви благословенні, ви зцілені.
You are healed. This is Gloria Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.